Копійчужечка. Три копійки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Було зверху, я вже подумала, що пробка геть зверху в руці. Так пікало вуха. Отака от копійчушечка. Тато он теж щось копає. Маленька чорна, чорна цяточка. Так, а ми йдемо далі. Таке ось тут вниз сходить поле. І ми йдемо. Якщо ви не знаєте, де можна визначити, оцінити та продати знахідки чи антикваріат, заходьте на аукціон Violity. На Violity. Досвідчені експерти, тисячі колекціонерів, чіткі правила та система рейтингу, яка забезпечує безпечний продаж та купівлю товару. Посилання на аукціон та ютуб-канал Violity в описі під відео. Попався мені п'ятачок. Ось такий тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Він з такої глибини був. Ось гляньте. Повністю в рост рукавиці. Так глибоко був, пікав, віддавав трошечки в чермет. Не знаю чого, треба глянути собі налаштування. Але віддавав трошечки чорний метал. Але все одно я копнула. Попався такий от п'ятачок. Ну, фокусуй. Трошечки затертий ззаду. Я, він випав отак ось і був весь в бруді. Я подумала, що це двадцять четвертого року, якого в мене <laughs> немає п'ятачка. Але, на жаль, ні, це тридцять першого. Отакий. Був у мене сигнальчик, дві копієчки п'ятдесят другого року. Ось такі. Такі ось дві копієчки. Тато прийшов подивитись, і в нього теж був сигнал, приніс мені п'ятачок сімдесят восьмого року. Такий. П'ятачинка. Ось такі ось копійчужечки.
Да. А що ж, музика ти знімала?
Ні, гудзик ще, да, ще тата гудзик був. Це гудзик мій. Я була ходила, покопати хотіла, нічого не вкопала і гудзика коснула, довбала ямку, то бо мороз був пару днів назад. А це ось тато знайшов гудзика, він такий закисший, дуже погано видно. Але з цього боку, вон, бачите, якісь букви.
Ну, ти що ж.
Я його вже вимию і потім покажу, якщо там буде видно, що там написано. Так. Ми ходимо ось по такому полю. Там внизу вон дачки знаходяться, а тут зразу обрив іде біля берізок, і там дачки. Підходить тільки що до нас дядько, каже, собаки згубились, вони бачили собак. Тепер мені страшно ходити тут.
Собаки вискочили.
Дві собаки втекло. Йдемо далі. Ходимо ми з татом ось по такому полі, пагорб такий. Хотіли приїхати там на одну точку, а там засіяно, перейшли на інший бік, там вон такий ставочок. Дуже-дуже-дуже багато кераміки, просто море, тьма.
Гляньте, що по нашим знахідкам, те, що ми не знімали. Тато ось знайшов отаке прясло. Візуально, шкода, що воно трошки коснуте, але ну взагалі круто. Гарне яке, гарнюще просто. Гляньте, яке прясло. Шикарне. Я знайшла ось таку штуку якусь. І от, от глечика якогось. Ручка. Так, по знахідкам дві ходячки. двадцять п'ять і десять копійок. Ось таку штучку тільки зайшла на поле, знайшла. Вона не помита, вона там чи позолочена була, чи я не знаю. Якась така штукенція жовта. Ось. Така конинка трапилась. п'ятнадцять копійок. Не видно там який рік. Рамочник. Гудзик з зірочкою радянський. Якийсь звичайний теж радянський гудзик. Отакі. Такі от тут на полі знахідки. Дуже багато кераміки, а сигналів взагалі навіть чорного немає.
Да, тут слідів видно було так хорошо.
Переїхали ми з татом на поле, те, що недалеко від дому, піщане, там, де я з Рексом ходила. Бо там дуже багато було кераміки, але, на жаль, знахідок нормальних не було. І тут в тата був другий сигнал, зараз я покажу спершу другий, а потім перший. Попалась йому ось такий, попався йому ось такий гудзик з орлом. У нас такого ще немає в колекції. Ми збираємо гудзики. Отакий. І зараз переверну ззаду. Надпис. Гарно все видно. Ушко шкода, що загнуте, ну нічого. Гарний стан, взагалі ідеальний. Патина така зелена.
Та, піску вообще шикарно.
В пісочку тут ідеальні просто речі. Так, а ну потримай. І попалося ще... Ой, щас я десь в кишеню вкинула, не можу знайти.
Да, це якийсь
Попалась татуся ось така пряжечка. Перший сигнальчик був. От, бачите, яка гарненька пряжечка теж. Тримай, і букву К покажу свою. Мені попалась буква К ще на тому попередньому полі. Її десь засунула і не можу... Ой, пальця вколола.
Яка тут патіна.
Так. І ось така буква чи К, чи В, чи я не знаю, яка це буква попалась.
Де?
Така ось тут гостра штучечка, щось воно втикалось. Отака от буковка. Ідемо далі. Така погода гарна, сонечко світить ось.
Да, що
Але дуже страшний вітер, просто вітрюганесько завіває. Я думала, що мені спекотно буде, але добре, що в машині валявся шарф. Закуталась, бо вітер продуває наскрізь. Гляньте, сонечко, небо чисте. Але, на жаль, вітрюган. Ідемо далі. Попалась мені копійчужечка, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Дві копієчки.
Стан нормальний. Якась копійчужечка. Радянська, жовта, напевно, три копійки. Зараз я рукавички знімаю. Листок полетів. Так, ну туди показує. Не видно. Це три копійки. Якого тридцять першого, наче. тисяча дев'ятсот тридцять першого. Закінчить страшне. Вдома буду чистити. Завершили ми вже на сьогодні наш коп з татом. Вже зараз о пів на п'яту вечора, можна було б ще ходити, але я вже так стомилася, я останні сигнали сидячи копала. Просто сідала і рила сидячи.
Да, проволоки багато, конечно.
Ми нарили сьогодні стільки проволоки, зараз вам все покажемо. В шмурдяку просто неймовірно. Об'їхали два поля. Це третє поле, на якому ми зараз знімаємо вже кінець. На першому полі накопали там пару копійчух, поїхали на поле, там де черняхи, там дуже велике поселення, але слідів море, просто море, я ще не бачила, що таке було вихожене місце.
Там і сліди кераміки.
Кераміки дуже багато, тато, до речі, там тряску знайшов класне. Дуже багато кераміки і проволоки, просто наче хто посіяв. Ми збирали ту проволоку, я вже засмутилася, і ми поїхали сюди купати совєтів.
Вітер здоровий, все.
Зараз такий вітер, день теж був вітер, але зараз на вечір геть піднявся здоровенний вітер. Я там мочалкою затулила, я не знаю, буде воно чути чи не буде. Дивіться, що ми накопали. По шмурдячку листя налетіло. По шмурдячку у нас сьогодні повний пакет шмурдяку. Просто купа його проволочки, такі ось всякі різні, дрібненькі, мідяхи отакі. Це ось ці пояски від снарядів пікають на дев'яносто п'ять, як п'ятаки. Це ось я викопала цю копійчушку, воно так втрачало, я вже подумала, що це якась срібна копійчушку, <laughs> кажу. Думала, що це копійчушка, пробка. Ну, от таке ось, ціла купа ложки. Нагрівач. Купа цього всього шмурдяку ось. Важке воно. Це ми з татом жартуємо, коли знаходимо якусь таку велику штуку, то ми кажемо, що це десять рублів золотих. Так. Знайшли такого ось замочка. Така дробиночка дрібнюсінька. Туди її покладу. Ось такий ось замок. Гільзочки наші отакі ось, о, де ціла купа теж гільз. Кулі, така величезна трапила, тато знайшов цю трохи я знайшла. Ось цілий патрончик є. Такий сучасний патрончик є цілий. Я так думаю, це ж, да, цілий, не вистрелений.
Так, це шрапнелі, не така велика одна. О, такі шрапнелічки. Це кераміка наша, яку ми сьогодні назбирали на тому класному полі, де нічого не знайшли, окрім проволоки. Така ось вона. Ця ось просто суперова, голуба зверху. Товстюща. Горшок якийсь був. Така ось. Ну і там дуже багато, це я так спочатку почала збирати, а потім думаю, довго буду ходити і збирати. От глечика. Знайшли ось таке, тато знайшов візуально прясло. Шкода, що тут ось воно трошки одломане. Ну, але взагалі крутяк, керамічне прясло. Глиняне керамічне. Так, наші знахідки на сьогодні. Дві ходячки, гудзик, радянський, це якась штука, я не знаю, що це. Там наче щось є написано, але все одно погано видно. Вдома вже гляну. Буква, пряжечка, гудзик. Зараз по гудзикам. Це гудзик тато знайшов, там, здається, що ще польською пишеться, чи німецькою. Вдома я його відмию, якщо буде гарно видно, то я фотку покажу. Це простий гудзик, це радянський, це якийсь дивний, я не знаю, гудзик чи накладка, такий він позолочений був, чи що воно, ну, блистить. І це ось крутий гудзик тато знайшов на полі тут. У нас такого ще немає. Новий до колекції. Ось такий ось гудзик. Конинка і по копійчушкам сьогодні дві по дві, дві по три, дві по п'ять і одна п'ятнадцять. Треба було дошукати по п'ятнадцять коп, щоб було теж дві.
Такий був у нас сьогодні коп. Накопались, находились, натомились, їдемо додому відпочивати. Всім дякую за увагу.
Все, пока.
Ставте лайки, дизлайки. До зустрічі на каналі.